В цілому рекомендую обов'язково ТПУ. Це той пластик, який 100% прийдеться сушити. Не обов'язково купляти сушку. Ви можете взяти духовку звичайну, бажано не на газу, тобто домашню, яка зверху і знизу нагріває. І чудово, якщо є режим, який ще воздух додає внутрі. Привідкриваєте трошки кришку духовки там на пару сантиметрів або щось туди ставите, щоб була можливість вийти повітрю вологому. І ставимо на 45 градусів на 6-12 годин, в залежності від вологи пластику. Це в розпакованому вигляді робиться, тобто розпаковуємо і добре сушимо перед друком. Важливо, що якщо ви потім там щось надрукували, то потрібно його положити в сухе місце, але скоріш за все вам прийдеться його знову сушити перед друком, тому що він дуже швидко набирає вологу. Але це залог успіху — це добре висушити ТПУ. От після доброго висушення прибирається 90% проблем. Далі ставимо після висушення температуру. Наприклад, якщо добре просушений, 230 має підходити. 230, 220, можливо, іноді на деяких виробниках 205. Тобто тут температуру вже треба тестувати. Але важливо, тестуйте її на висушеному пластику, тому що якщо він буде мокрий, може працювати він на температурі 250 і все одно буде паутинка. Але якщо ви його висушите, то 250 може вже бути йому багато. І треба буде ставити там 230. Тому обов'язково спочатку 6-8 годин там просушіть його в духовці або в сушарці, але ж потім друкуйте.